У нас нема в домі тепла, та й прийшли чай попити, погріти. Та й все. Телефон ось прийшла зарядити.
Пані Олена з приятельками тиждень мерзли в своїх квартирах. Без тепла і гарячої води 18 тисяч мешканців Ладижина залишили рашистські ракети.
Ждемо тепло. Що в школах, що головне в школах, садочки, щоб дали тепло.
Ситуацію взяли під контроль представники оперативного штабу.
Буде запускатися ще окрема котельня, декілька мобільних котелень по місту з тим, щоб був створений резервне альтернативне теплопостачання по місту.
Та врешті у містечку вдалося відновити централізоване теплопостачання.
Планується встановлення модульних котелень на твердому паливі.
Люди ж кажуть, готові перечекати будь-які негаразди.
Вже світло відключають, то вже так, трошки потерпимо, лиш би мир був.
Тим часом пацієнтів, які відносяться до Ладижинської лікарні, продовжують обслуговувати в Гайсинській.